Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити True Crime. Так, друзі, продовжуємо спасати заложників з цього чортового банку. Тут купа тих засранців, які мене в попередній серії розвалили. Так. Ніфіга син кричить. Коротше, насчет самонаводки, я поки не в'їхав, як її включати. Тут показано в мене було, що на кнопку Q, але воно не працює. Тому, коротше, поки не знаю. Будемо пробувати пройти своїми силами, бо тут є самонаводка, але як вона працює, коротше, вона якось спрацьовує. О, бляха, чекай, бо мені зараз розвалять кабіну. Добре.
Come to daddy!
Карма у нас в плюсі. Давайте тако я ще, може, візьму цього пістолетика. Він трошки краще, мені здається, за мого. М, Принаймні не автоматичний. Ну, не по шість зарядів. О, бляха. Добре. Заложник. Заложник спасся!
Hell hath no fury like Nick Kang pissed off.
Завали його нафіг. Піднімай другий. Добре, беремо аптечку. Ні, давайте перше розвалю пацанчиків, я пам'ятаю. Тут пацанчики були.
Man,
Та-да, стріляй, чорт забирай, чого ти так помало стріляєш? Добре, завалив, прекрасно. А, беремо аптечку.
good as new.
А, вона не повна жиє життя. Це погано. Давайте візьмемо автоматика. Ні, автоматика мені треба. Давай ще одного. Є, добре. Так, ну що, йдемо далі. В кабінети заходити. Ой, походу не можна.
I'm not gonna reason with you. I'm just gonna shoot you.
Ну добре, пацанів завалили на тому, добре. Так. Давайте візьмемо автоматик другий. Зверху біля іконки мого героя вверху, де життя, є скільки зарядів в кожній пушці. Бачите, одна повна, одна наполовину.
Double the pleasure, double the pain.
Завалим цього. І цього завалимо. Та ж гегне, чувак. Так, аптечку я профукав вже, ту, що я взяв. Так, один майже розрядився. Давайте візьмемо другий. Може, аптечка десь буде. Так. Давайте акуратненько, пацани біжуть. Цього завалив. А в аптечку бачу. Прямо по курсу переді мною аптечка, бачите? Треба буде яку зараз її взяти. О, чувак гигнув, так класно гигнув. А-а-а. Бо там Counter-Strike. Треба вчитися ще! Тихо. Добре, я його. Ще хтось мене вбиває. Звідки звідси? Бляха-муха, він мене завалив. Я за нього забув, що він збоку може бути. Ой, то рестарт, рестарт знов, чорт забирай, з самого початку. Як мене це бісе.
Here comes a lead enema.
Ви мене бісите, пацани.
You're about to witness the strength of street knowledge.
Перезаряджайся. Перезаряджайся, добре. Зараз ще один десь має бути тут. А де він? Добре. Йдемо, значить, сюди, і зараз він тут буде десь. Ось тут він має бути. Я вже запам'ятав, де вони знаходяться. І все одно він в мене попадає.
Ай-яй-яй-яй-яй, добре. Перезаряджайся. А де моя друга пушка? Є моїх дві. Добре, чувак втік. Так, зараз троє. Як мені їх розвалити? У мене життя вже мало. Ще й з автоматами. Ви знову... Я знову не попадаю через чортову стіну. Бачите? Чортова стіна, дюрки в стіні робляться в повітрі. Просто в повітрі робляться дюрки, і я не можу це пройти, бляха-муха. Вони дуже в мене попадають, вони дуже точні.
Lock and load.
Диви, диви, чорт забирай, який він точний, а я не попадаю.
Suck on these, bitch.
Ні, завалив, добре, правильно, так йому. Перезарядись краще. Де він? З тим заручником. А, він з тої сторони буде. Пам'ятаю, о. О, вбив. Мінус карма. Та пофіг уже на ту карму.
Come to daddy!
Ой, я знов бив заручника. Нормально, я розвалюю заручників. Так, пацанчики зараз вийдуть. Тригернем їх. Давай, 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 та навалюй!
I need help. Badly.
Добре. Беремо зброю. Ще одну. І аптечку. Яке важке завдання. Ну не важке, просто, бляха, тут така дурна ця система стріляння.
Even my jock itch is cured.
Тут що це взагалі? Зараз вибіже ішак.
You're about to witness the strength of street knowledge.
Навіть два ішака вибіжить, добре. Завалили. Ми автоматик підберемо, там де більше патронів. Добре. О, бляха, я забув за вас. Так, гекне, чорт забирай. Добре. Так, давай назад візьмемо свого автомата. Там було більше патронів. Не більше. Так, тут є двоє. Зліва і справа. Треба акуратно зараз завалити того, що справа перше. Або того, що зліва. Зараз подивимося. О. А де ви взяли, чуваки? Так, тут зараз буде. Давайте йду сам сюди. Так, заручника ми вбили. Знов мінус карма буде. Але там є аптечка десь я бачив. Чекайте, де вона є. Чи вона в кінці аж? А, вон аптечка. Ну, що я зроблю? Так виходить. Інакше, інакше я не пройду, якщо я його не буду вбивати <laughs> заручників.
Good as new.
Ну, бляха. Надіюсь, мене не ге- мене не... Коротше, мене не... Та ж стріляй! Ну, тупо не стріляє. Вон ішак я бачу. Коротше, мене не покарають, надіюсь, за це. Якщо покарають, то... Знов заручник. Втікла.
Suck on these, bitch!
Добре. Давай цього. Добре. Поки гарно йдем. Поки гарно йдем. Втратили кілька заручників. Ну що я зроблю? Інакше я не пройду. Беремо автоматики. Да, звідки, звідки? Та...
Oh, gotta spend more time at the range.
Ну що я зроблю, народ? Вибачте.
Беремо аптечку.
Mmm, morphine.
Важке завдання, я вам скажу так. О, знов звідки. Та вони просто з повітря спавняться!
I'm not gonna reason with you. I'm just gonna shoot you.
Як мене це. Диви знову, знову, диви, троє появилося! З повітря! Стріляй, стріляй.
Yeah!
Дурня якась, коротше. Дуже дурня. Просто з повітря спавняться, пацани. О, знову заспавнились.
Hell hath no fury like Nick Kang pissed off.
А що я зроблю? А, та дивись! Та, та, та де ж ви взялися? Оце якийсь, блядь, дебілізм нахуй. О боже! Реплей.
Jungle life, you're far away from nothing. It's alright, you won't be so. Take a chance, leave everything behind you. Come and join me, won't be sorry. It's easy to survive. Jungle life, we're living in the open. All alone, like Tarzan's boy. Hide and seek, we play alone. We're rushing across the forest, monkey business on a sunny afternoon. Night to night, give me the order, give me the order, change tonight. Give me the order, give me the order, night to night. Give me the order, give me the order.
Never been.
Так, друзі, можливо, я пішов туди, куди треба вже, не знаю, зараз будемо бачити. Знову чортів коридор.
It's a good day to shoot someone.
Так, я повністю підтримую. У мене карма вже майже на нулі. І мені навалюють, я не бачу звідки.
I'm not gonna reason with you. I'm just gonna shoot you.
Чортів ліфт, це можливо, що вже буде зберігання чортове.
Oh, man.
Так.
This mess is gonna take one shitload of paperwork.
Хух, в мене плюс одна карма лишилася. Я, походу, пройшов це кляте завдання. О, бамбарабум, Рембо.
No, Nick Kang.
Це хто такий?
And you must be the general.
Ну, ні, я не Кенг, а ти, пано, це генерал.
Han Yu Kim, North Korean Army.
Я Хан Юкім.
Commies. It figures. Let me guess. Yes, the Ruskies to launder your dirty bills, but they wiped you clean.
This money was for my country.
А, за чесним москалем.
We will starve no more.
Look at that. And I was just thinking you were some...
I want my money now!
А, буде fight. Він хоче, я свої гроші хочу.
Or what?
Або що?
Or
Або це. О, буде мега fight зараз засранцем, певно.
Get up, Nick. Get up.
Іди сюди. Чо?
Come on, let's get it over with. I got shit to do.
Давай тебе. Чекай, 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 я поняв, що ти крутий. Чекай, чекай. А як? Та дай я тебе влуплю раз, чекай.
Do I suck or do I suck?
Та ж бий! А, я бляха, чорт забирай.
Come on, I gotta concentrate.
Все, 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 все. О, моя тактика робоча. Має бути, принаймні, робоча. А ні, давай, він контратакує мене. О, розвалю, розвалю, розвалю. Та роби monkey kick, чорт забирай. Ми нафіг скинем з криші. Він тупо мені розвалює кабіну.
Monkey kick.
Ось про це я говорив, monkey kick. Дуже мені навалює жорстко. Ну, коротше, треба переграти, тому що я так нехило получив по кабіні зараз на початку.
Ryuken!
Добре. Ну він жорсткий. Життя в нього трошки більше, ніж всіх. Тихо, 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 ти чого такий борзий? Тихо, тихо. Бляха, мені наваляв. Ну треба переграти. Треба переграти. О, давай ще раз. Можна мені рестарт зробити, будь ласка? Так, replay the mission, звичайно.
Sure you want to fight? Okay, I guess you do.
Так, тихо, бо мені на початку мені наваляв. О! Тактика працює по ногах бити. Тихо, тактика працює. Ще раз мовріж! І зараз буде monkey kick. О!
Monkey kick!
Добре, monkey kick мені подобається. Коротше, тут тако. Він блокує деякі мої удари, а мені треба блокувати його, а я не знаю як.
Чекай, я забув, як блок. О, це мені подобається. Тепер я трошки маю більше стаміни, ніж в нього. Ну, не стаміни, а ХП. Можливо, зараз йому розвалю кабіну. Тихо. О! Давай ще один раз, буде monkey kick. Ух ти що, який суперудар!
That didn't hurt, I just tripped.
Тихо, в нього життя відновлюється. Не життя, а ці. О! Це мені сподобалось. Давай ще треба два рази так зробити, походу, я так поняв. Давай, малюк. Давай, Нік, навалюй. Та ти чортів засранець! Та заспокойся ти! Я хай воно. Давай він розвалив. Я не знаю, як з ним воювати. Хм, мені треба блок робити. Зараз я пошуршу, як робити блок. Чекайте, опції. А, контроль. Як робити блок? А, так. Блок, shift. Ага, все, поняв. Ну давайте, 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 давайте. А, play. А що я зробив? А що я зробив? А, все добре, добре. Давайте. А, лівий shift вроді би там. Зараз я попробуємо replay завдання. Тільки я не шарю, що я.
I'm gonna make you scream like a cat in heat.
Що я зразу з генералом воюю. Ага, це блок, добре, ану, вдар мене. О, він мені, коротше, наваляв. Навіть через блок. А, все, поняв. Коротше, коли він контратакує, треба блок робити. Ось тако робити блок. І навалювати йому. Пішов ти в задницю. Зараз буде моя тактика працювати. Я буду тупо бити його одним ударом оцим. Це така тактика, друзі. Тихо і блок. Він взагалі не пропускає удари. Та пропустив удар, чувак. Мені треба зробити monkey kick. А, а чого я не зробив його, я не знаю. О!
Monkey kick!
Ось про це я і говорив. Треба блок робити. Тихо, тихо, тепер я обороняюсь теж. Та не пропускай удари, чувак! Нік, ти що? Ні, добре. Ну, я трошки менше тепер ударів почав пропускати, може і осилюю це разом. Він поняв мою тактику, тупо мої нижні удари. А, о, бачите, деякі не відбиває, о, пропускає деякі нижні. Давай, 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 давай. О! А чого я, а чого я не зробив фінішер? Бляха, я фінішер не зробив, друзі. А він зробив фінішер. Ну ти здоровий, чувак. Ні-ні-ні, тут можна було щось покрутити світом з ним, але не вийшло мені. Ні, я злив цю катку знов. Бачите, він, він мені навалює швидше, чим я йому. Ой, Нік, ти якийсь дуже слабенький, чувак.
Давай пробуй порізно бити його. Бляха, не виходить, як я хочу. Угу, угу. Важкий бос. Важкий. Давай рестарт ще раз. Бляха, це буде дуже... А, тупорила серія і довга.
Sure you want to fight? Okay, I guess you do.
Ніфіга, я тобі не дам мене бити. Я атакую, але мене... О, о, він мені наносить більше урону, чим я їм. Та хватить такі комбо робити, ти що такий здоровий? Бляха, давай знов комбо не зробив. Але мені по хребулі надавав. Давай, пів, пів кабіни зразу зняв мені.
Get it together.
Зразу мені пів кабіни зняв. Чор... Чортів генерал. Може мені якось можна його скинути з криші? От я нафіг його з криші скину.
Monkey paw.
Monkey Punch получився. Але що, він мені майже всю кабіну зняв. Він мені майже всю кабіну зняв, друзі. Та хватить мене бити. Там що, новини літають? Бляха, давай не зробив цього. Задивився на чортів гелікоптер! Дивіться, я тупо не роблю цього. Я тупо не, не роблю комбо. Два, два рази пропустив комбо. Я тупо два рази пропустив комбо, друзі. Бляха-муха. О, який ти душний! Який ти душний, чувак. Я просто в шоці. Давай, бля. Ні, в мене ця тактика тільки одна робоча, бо я другими тактиками не можу нічого зробити.
Yeah!
Він потім починає мене сильніше розвалювати, коли я цей, коли йому наваляю трохи. О, втерся. Бачите, він зараз обороняється, а потім він почне тупо на мене нападати. Без перестанку. Тихо, я блок зажимаю. О, це треба було втримати.
Come on, I gotta concentrate.
Не витрим... не витримав я цей удар. Ні-ні-ні, тримайся.
Ryuken!
Таке ще, що цей да, фі...
Oh, come on, you pansy.
фі... фінішер не працює. Що цей фінішер не працює проти нього. Ну просто пофіг на мене.
Фінішер не зробив. Я не зробив фінішера. Я тупо не зробив фінішера. Не знаю, чому мені, чому мені не получився. Давай, тупо фінішер не працює! Може так його завалю? Без фінішера? Чекай.
Monkey kick! I'm not doing well.
Так, давай.
You just suck.
Може я так йому наваляю? Народ. Ні, не пропускай удари. Давай, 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 давай. Не пропускай удари. Не пропускай! Є! Я завалив його!
I told you my kung fu is better, didn't I?
О боже, як це було важко! Який ти чортовий засранець, це просто капець якийсь.
Sorry, pal.
Вибач, чувак.
You should have asked for foreign aid. America will never make us beg.
Е, о, полетів, придурок.
Oh, shit.
О, чорт забираємо. Полетів.
Kang!
Канг!
Where's the general? What the hell happened here?
ГЕНЕРАЛ! Що сталося тут?
You hear me?
Ти мене чуєш? Відповідай мені.
Answer me! There's more to it than this.
Е, що що?
I know it. Where? Kang, where do you think you're going?
Канг! Куди ти валиш? Відповідай мені!
Answer me! Kang, you you can't walk off the case!
Канг! Ти не можеш від це питаєм.
Walking off the case! You hear me?
Ти мене чуєш?
Now, I never made detective, but let me give you a piece of advice.
Я ніколи не став детективом, щось там, але я вірю.
Don't believe what you see at the movies.
А, я бачу за фільмом чи що?
In all my years here, I ain't never seen a case where it all clicked together as kosher as a Hollywood flick. Now, the ugly truth is, at the end of the day, you go home and wonder about all those loose ends, even as you sit on the crapper trying to read the Times, or maybe you're trying to smooch some babe after a nice dinner.
Погана правда в тому, що... Я щось не в'їхав, типа, що я гру пройшов чи що?
But you find yourself fretting over a pinky found at a crime scene three years ago, and you can't help thinking, shit, who belonged to that frigging pinky?
Я не поняв, я пройшов гру чи що?
Yeah, being a detective is a real bummer, but you do it anyway.
Ну, коротше, цей, цей закадровий чувак говорить спочатку гри, як він, цей старий, типа.
You get up in the morning, you try again, hoping that next time, eh, you get it right. And you know what? You just might.
Ага.
Then again, eh, you might just screw it up again.
Я не в'їхав, я що, гру пройшов?
Kudos to the big E, to the O, to the D, detective.
Ага. А резюме. А, ні, друзі, ще будуть, ще будуть серії, ще будуть. Добре, це не фінал. Просто ми завалили генерала. Ну, типу, так як фінал виглядав, але, коротше, добре. А, все, друзі, по другим Продовжимо слідучу серію. Дуже важка серія, друзі. Я не знаю, чи вона вийде в цей день, коли її записую. Можливо, вона вийде на другий день. Тим більше в нас зараз, друзі, буде нова рубрика по ігри на телефонах. Ну, типа, я буду записувати гру на телефоні, яку я любив грати, я буду її викладати. Тому, можливо, ця гра з телефона вийде швидше, ніж це відео, тому що, бляха, ви самі бачите, тут купа роботи, ще треба все змонтувати. Я тут матюкався. Ну, коротше, якось так, друзі. Все, всім дякую за перегляд, продовжимо в слідучій серії. Бувайте!